Ну що, всім привіт на каналі Мобільного Стрільця. І хто скаже, як я його нормально забульбашив, га? Чи не нормально, га? Хто би мені сказав? Як мобільний стрілець? Вміє грати чи не дуже? <laughs> Як на мене, вроді вийшло непогано. Хтось тут відов ще прибіг, в мене таке враження. Прям передчуття. Що та якби хтось прибіг. І цей тип кудись стріляв. Йолка, тут 400 тисяч уже є. Де у мене вихід? В жопі міра, блін. Вихід далеко, фактично.
Мінус один. Хтось там є, але де? Хтось там є, але де непонятно.
Цікаво, без сумки ти не міг бути. Нормальна така блокада вийшла, але я не знаю, чи я встигну вийти. Часу прям, ну капець як мало. Я не знаю. Фарм непоганий вийшов. Дуже. Але якщо я ще вийду, ну якщо я не зможу вийти.
Let's extract here.
Два лічних жетона. Чекай, в мене відео жетони є. Точно, є два жетони. Маю два жетони, але я не пам'ятаю, самозванець може виходити чи ні. Якщо так, то мені шикарно як повезло б. Там, походу, стріляла щось наподобі М110 без глушака. Такий звук пух-пух-пух був голосний. Чисто як М110. Я можу, звичайно, помилятися, але це було прям мега подібно. Блін, якщо я вийду зараз за жетони, то буде шикарно. У мене ще 3 хвилини. Тут сейф є, але навряд чи він не чіпаний. Тут є трупи. Йо-моє, я виходжу. 13 хвилин фарму на блокаді. Самозванцем. І 412, грубо говоря, 413 тисяч. Шикарний рейд. Навіть не можу передати словами наскільки. Так, не мільйон, не два. Але якщо таких рейдів зібрати багато, поповнення до складу ідеальне. І відтоді самозванцем я вбив двох основних гравців. Інтересно, де другий сумку дів, він не міг бути без сумки. Це нереально, щоб він був без сумки. Він десь сховав. Якщо би було часу, побігав би там, знайшов її. Десь полюбе заховав, гадьониш. Бляха-муха. Зараз подивимось, кого ми прибрали. Еліта тайних операцій. Я вірю. Я прям мега вірю. В таке, як то кажуть, важко не повірити. Зайти голим босом і вийти майже на півмільйона. Нормально. Чесно кажучи, у мене в цьому і азарт. Коли ти перемагаєш добре екіпірованого гравця, Без практично нічого. Тим більше з М96, <laughs> яке я недолюблю. Тарахтілка ще та. Але все ж таки я зумів за допомогою неї перемогти. Це шикарно. Не може не радувати. Зараз я попродам, заберу в склад. Мушу бавитися так по окремості, бо в мене нема місця на складі. Гроза 50-ник, це добре, бо в мене гроза там є. Гроза, до речі, теж шикарна зброя, як на мене. Дистанція, правда, маленька, але вона може надавати таких люлей, як то кажуть. Так. Що мало не покажеться, чесно кажучи. Так. Звернути. Ці сумки теж я не люблю, вони незручні. Вони вроді й великі, 32, але їхня форма ну нікуди не годиться. Взагалі, я не знаю. І замічаю, що дуже багато гравців з ним бігає. Реально до хрена, блін. Це, блін, просто жесть. Так, мені треба калашмат запхати, у мене місця нема. Немає місця. Розпродамо трохи таблеток. То явно їх щось забагато. Ще не стає місця. Все, все продать. Так, йдемо дивитися, кого я там забомбив. Та давай. Так. О, і в нас скакнуло до 146,4 мільйона. Склад. Нормально, шикарно. Йдемо до 200 лям впевнено. Так, вбивство. Експерт і майстер. Зараз подивимось. Ні, цей без сумки був. Реально тип без сумки був. Ніфіга себе, блін. А на що він розраховував, мені цікаво. Добре, не забудьте підписатись, не забудьте протиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Всім нових рейдів.